Змінюємо розділ товару та налаштовуємо додаткові розділи. В товарі може бути тільки один основний розділ. Якщо ви не плануєте його змінювати, а просто потрібно відобразити товар в кількох розділах, вкажіть для нього додаткові розділи. Їх може бути скільки завгодно.
Як змінити розділ в товарі?
В розділі «Сайт. Сторінки» перевіряємо, який товарний шаблон встановлено для розділу, в якому зараз знаходиться товар, а також для розділу, в який плануємо перенести товар. Якщо товарні шаблони в розділах співпадають, можна переходити до внесення змін. Важливо! Якщо для розділів встановлені різні товарні шаблони, ми радимо зробити експорт формату Excel розширений та експорт характеристик вихідного шаблону та зберегти файли на своєму ПК. Це потрібно зробити, тому що перенесення товару в розділ з іншим товарним шаблоном призведе до втрати характеристик та параметрів модифікації, які були заповнені в товарах. Файл експорту дозволить відновити дані товарів.
Змінюємо розділ товару вручну.
У вкладці «Товари» в адмінпанелі відкриємо потрібний товар. В пункті «Основна інформація» розділ змінюємо розділ на потрібний. Зберігаємо інформацію.
Змінюємо розділ товару через імпорт.
Підготуйте файл з переліком потрібних артикулів та розділами, в які потрібно перенести товари. Важливо, назви розділів мають символ в символ збігатись з їх назвами на сайті. Швидко отримати перелік товарів можна завдяки експорту. У файлі експорту видаліть всі стовпці, окрім артикулів та розділів, які можна відредагувати. У вкладці адмінпанелі «Товари» натискаємо «Імпорт» і завантажуємо файл зі змінами. Натискаємо кнопку «Імпортувати» і налаштовуємо дії з товарами. Нові товари не імпортувати, існуючі товари оновити, відсутні товари нічого не робити. Починаємо імпорт і очікуємо завершення процесу.
Як вказати додатковий розділ?
Фактично, товар може мати тільки один основний розділ, але у випадках, коли потрібно, щоб окрім основного розділу товар відображався в інших категоріях, йому можна призначити додаткові розділи.
Налаштовуємо додаткові розділи вручну.
У вкладці «Товари» переходимо до редагування потрібного товару. В пункті «Основна інформація. Додаткові розділи» відмічаємо потрібний розділ. Якщо додаткових розділів має бути декілька, затисніть кнопку Ctrl та клікніть на всі потрібні категорії у списку. Зберігаємо налаштування.
Налаштовуємо додаткові розділи через імпорт.
Підготуйте файл з переліком потрібних артикулів та переліком додаткових розділів, в яких потрібно відобразити товар. Важливо, назви розділів мають символ в символ збігатись з їх назвами на сайті. Якщо розділів декілька, вкажіть їх через крапку з комою. У вкладці адмінпанелі «Товари» натискаємо «Імпорт» і завантажуємо файл зі змінами. Натискаємо кнопку «Імпортувати» і налаштовуємо дії з товарами. Нові товари не імпортувати, існуючі товари оновити, відсутні товари нічого не робити. Починаємо імпорт і очікуємо завершення процесу.
Перевіряємо результат на сайті.